Відповідно, не на проїдання, а на інвестиції в економіку. Не треба вигадувати ровер. Це загальна світова практика. Якщо ми зараз знову кинемо на соціальні виплати і, скажімо, популізм, той, який зараз є, там збільшення пенсій чи якихось моментів витратних, ми будемо мати те, що ми мали у 2004 році. Хлопці, не треба, ми 10 років втратили. Не треба, я скажу, що там вигадувати. Мають бути кошти інвестовані вперше в пріоритетні напрямки економіки. Це атомна енергетика, це шляхосполучення, залізничний транспорт, себто металобудівництво. Це те, що має принести в казну ті гроші, які потім, за рахунок яких ми зможемо повернути ті відповідно гроші з відсотками тими лихварськими Міжнародним валютним фондом.
Ви розумієте, кредитні гроші – це дуже складне питання. Чому? Тому що, по-перше, не забувайте, у нас виникає дуже велика напруга з соціалкою на Сході. Це 7 мільйонів людей, яких ми рахуємо. Вони себе не рахують, половина рахують. Рахуємо нашими українцями. Значить, це перше, соціальна стабільність державі. Без соціальної стабільності держави не буде нічого. Тому перші кредитні гроші повинні йти на соціальну стабільність державі. Тим більше, що на промисловість вони ніяк не можуть вплинути. Ніяк.
Євросоюз дав ці гроші, ми повинні внутрішніми запасами подивитися, що у нас є, які у нас є резерви. А от на Європа, я думаю, дуже би була би рада, якби наші чиновники починали вже із кордонів. Бо це на будущем, якщо ми йдемо в Євросоюз, то нам кордони обов'язково треба на Донбасі і на Сході укріпити. На медицину, ну якби це проконтролював хто-то ці гроші, кошти, які будуть виділені.
На все треба розвивати і дуже грамотно і розумно потратити гроші. Але саме головне, щоб ті гроші йшли лише тільки на користь держави, народу нашому. Тільки лише на користь. І щоб розвивалися всі галузі, от тоді буде, я вважаю, що буде стабільність у нашій державі. На все. І на кордони теж, бо то, що сьогоднішній день, ви самі знаєте прекрасно, що всяка шваль сюди заходить і робить нам біду. Люди гинуть.
Я вважаю, на реорганізацію силових структур, щось на кшталт такого, як було зроблено в Грузії. Неможливо нічого зараз зробити з тим багажом. Дуже багато хороших військових були звільнені за останні 10 років з лав армії, з штабів. Треба міняти повністю керівництво, треба підсилювати армію, бо хто не годує свою армію, годує чужу армію. Дуже би хотілося, щоб то було якось публічно, щоб звітували перед людьми, куди йдуть гроші. Не так, як з цими американськими пайками, які одразу почали продавати.
У першу чергу на армію, щоб хай її буде менше, але щоб там були спеціалісти, їх гарно обучити, щоб зарплатня була достойна. Ну, в такому плані. І все це, щоб було прозоро. Замінити депутатів, які на антимайдані кричали «Путін», зараз про них просто не чуть, понімаєте? Путін, Росія, от вони зараз докричалися. Тепер, може, вони і не раді. Понимаєте? От на це потратить кошти. Ті кошти і їхні кошти привлекти теж.
Чтобы деньги не впустую, тем более сейчас, в данный момент, при такой ситуации, думаю, на вооруженные силы. В некотором роде, наверное, на экономику, на поднятие экономики в тех регионах, где сейчас происходит вот война, скажем так, военные действия идут.
Якщо підрахувати просто математично, то я вважаю, що нашим людям треба за 20 років дати компенсацію за те, що на них проводили просто досвіди, просто експерименти, наукові експерименти, і ще й невдачні. То 46 мільйонів. Якщо кожному дати по мільйону компенсації доларів за оці 20 років експериментів, буде всього-навсього 46 мільйонів доларів. Якщо кожному громадянину України дати по 2 мільйони доларів як допомогу для реформування економіки, тому що ви повинні розуміти, що досвід економічний, історичний каже, що реформи проводить народ, не керівництво країною, бо це балачки все. І народу треба роз'яснити, що вам дали по 2 мільйони доларів, і якщо ви в десятьох з сусідами, з друзями вкладете в виробництво, наприклад, поряд з вами, десь у Білій Церкві, знаходиться розбитий завод, повністю вже розтрощений і збанкрутілий. Ви в цей завод вкладаєте, наприклад, десятьох, умножаєте на 20, це 20 ваших друзів, то це вже 20, 40, 60 мільйонів доларів. І вже один завод запрацював.
З огляду на ситуацію, яка, на жаль, склалася в нашій рідній країні, гроші повинні на армію, звичайно. Ну, якщо вже лишиться, то тоді вже по остаточному принципу медицина, освіта і таке інше. І пенсіонерам треба підвищити теж трошки.
Першим ділом армія і економіка. Чому економіка? Економіка дає головне, дає силу для армії і для всіх, для соцвиплат і для всього іншого. Якщо не буде економіки, не буде нічого. Армія потрібна, ми зараз війна. Треба армію, бо економіка буде російська, не наша. Нам треба нашу економіку.
З кредитів не хотілося б нам, треба мати свої гроші, внутрішні гроші і не позичати ні в кого. Оце було б найкраще. Якщо вже позичають, то треба подумати, що в першу чергу, що в другу. Сьогодні ми бачимо, на нас наші, як кажуть, рідні брати, яких ми вважали, пруть і пруть. То треба так зробити, щоб їм не повадно було. Хоч моє прізвище Соколов, і в мене дід з Санкт-Петербургу, але такого ніхто ніколи не очікував. Мій батько як пішов на війну, так і не повернувся. А за що, спитається? З'явився Гітлер, оцей під прізвищем Путін. От треба перше всього зупинити його.
Ну, я думаю, на оборону сейчас страны должна потратить, то что суверенитет Украины сейчас в опасности. Думаю, что, скорее всего, что на армию, на оборону. Ее 20 лет разрушали. Я думаю, что, скорее всего, что на армию. Остальные там выплаты все то <laughs> можете подождать.
Насамперед, я думаю, <laughs> щоб не було як з Кримом, треба щось робити з Востоком, тому що там справжня війна, хоч і кажуть, що війни на Україні немає. Тому що стріляють в наших городах. <laughs> І я чудом виїхала сюди. От. Ми, можна сказати, біженці, зараз живемо в Одесі, а сюди приїхала в справах паспорта. Потрібно також і озброєння армії, потрібна також провізія для армії, потрібна також зарплатня для армії. Тому що нема армії, нема кому обороняти її країну.
Пора поднимать экономику, хватит воевать. Война ни к чему не приведет.
На армию, на вооружение и на мозги для президентской команды.
Я вважаю, що насамперед отримані кредити треба витратити на укріплення армії, тобто закупити необхідні засоби захисту для військовослужбовців, які несуть бойову службу і яким ці засоби конче потрібні, тому що фактично беззахисна людина, вона є беззахисна. Я розумію, що зброю нам не хочуть продавати, але максимально тепловізори, рації, тобто те, що не є безпосередньо зброєю, але те, що дасть змогу нашій армії більш ефективно захищати Україну. Потім я вважаю, що необхідно нам кордон з Росією закрити. Чи так, як це пропонує Коломойський, чи якісь інші варіанти, я не знаю, бо я не спеціаліст, але у нас не може бути такий дірявий кордон, тому що і в майбутньому ми не убезпечені від агресії старшого брата.
Гроші необхідно витрачати перш за все на активізацію системи інтелектуалізації, яка виявляє та примножує інтелектуальний потенціал нації. Тобто це той потенціал, який виводить з цієї кризи. Тому що події, які відбуваються не в науку, а в формування інтелектуального потенціалу. Це комплексна задача. Вона потребує і якісно нової освіти, яка формує свідому націю, і науку концептуальну. Це зовсім інша сфера діяльності суспільства. Суспільство, усвідомивши трагічність традиційного існування, зобов'язано негайно реформуватись і перейти в якісно новий стан.
Моя думка, гроші з кредитів МВФ треба витратити на оснащення армії по передовим технологіям, щоб очистити Донбас, там видобувати сланцевий газ, якого там хватить на всю Європу. Потім цей газ продавати, вернути кредити, і тоді в нас будуть і пенсії, і заробітні плати, і все.
Ви знаєте, коли кредит береться, то завжди сказано, на що цей кредит дається. От під те, під що беремо, на це і потрібно витрачати. А от про те, на що потрібно найближчий час брати нові кредити додаткові, то на все те, що пов'язано з модернізацією економіки, запровадженням справедливого судочинства, тому що ніякі гроші в Україні не залишаться, якщо тут буде далі тривати судовий і правовий безпреділ. Ну і, звичайно, на зміцнення державної системи, тому що на даний момент у нас немає фактично держави як такої. Ми проходимо етап народження і її становлення після того розгрому, який нам залишили у спадщину попередники.
Мені здається, що на даний момент, коли в країні є загроза вторгнення, гроші мають бути використані на покращення армії і її озброєння.
Я вважаю, що має бути щось побудоване: дорога, заводи. Вони мають що випускати продукцію, люди мають мати роботу. Тоді вони будуть щось купувати, і тоді буде смисл випускати нову продукцію. Пенсії, зарплати, соціальні виплати отримали, з'їли, і знову треба. Буде працювати завод, то буде пенсія і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Я считаю, что, конечно же, никому не хочется войны, и нужно как-то урегулировать ситуацию в стране. В первую очередь, конечно, в тех областях, где сейчас идут военные действия, потом решить проблему с возвращением Крыма, который, по сути, принадлежит Украине. Конечно, все попытаться сделать мирным путем, и на это нужно потратить все силы и средства, которые имеются.
То, что необходимо для нашей страны на сегодняшний день, то, что актуально. Конечно, обеспечить нашу армию, потому что государство зависит от обеспечения армии. Ну, это первоочередное. Достойную зарплату военнослужащим, значит, обмундирование, техника. Ну, на сегодняшний день это главное.
На сьогоднішній день потрібно закінчити ці всі события, що проходять на Сході, допомогти Сходу, щоб дійсно от все це закінчилось. І ті, що наші люди на сьогоднішній день стільки з тих событий всі вони на медицину і на спокій, щоб цей спокій вже настав в Україні. Це в першу чергу. Куди ці кошти мають іти?
На наших воєнних солдатів, щоб їм купили жилети, все, що їм потрібно, щоб вони не і продукти, щоб не голодували. Оце саме головне. Виплатити гроші ті ріднім, які загинули, діти чи там чоловіки, їм теж треба виплатити їм гроші.
Часто это может быть все-таки адресная инвестиция, когда деньги инвесторов тратятся под конкретные программы, а не проедаются. Программы развития, которые несут в себе конструктив для построения общества, а не просто, чтобы вот Ну, как в виде каких-то частных вливаний, которые просто будут, ну, проедятся. Это сам. Надо, чтобы они работали. Иными словами, когда нуждающийся, ну, который хочет кушать, дают не рыбу покушать, а удочку, чтобы он ловил эту рыбу. То есть нам надо вкладывать в развитие.
Вы знаете, в такое время, в котором мы очутились, я вообще не думаю, что необходимость была брать эти кредиты. Если мы сегодня, люди Украины, жители, те, которые приходили на Майдан и поддерживают, ну, поверьте, 90% жителей Украины, что за 20, 30, за 23 года кто-то просто обворовывал какие-то семьи, начиная от всех президентов. Я не хочу сегодня останавливаться на Януковиче. Это было уже сверх цинизма, наглости и бандитизма, который был, когда тоннами вывозилось просто, ну, не знали, куда деньги девать. Золото, деньги, я не знаю, в какой валюте даже это было. Вот представьте, тоннами. Это не одна легковая машина, не килограммы. Поэтому я хочу сказать, что этих денег тонны сегодня у двух, трех, может, 100 десятков семей, ну, у 100 семей. Так вот, в трудное время, и мы знаем из истории, когда действительно трудно народу, когда народ нищий, бедный, голодный, сегодня как раз эти 100 самых богатых украинцев, которые не заработали. Я еще раз хочу напомнить, украли деньги у нас, они должны хотя бы половину их вернуть.
На первом месте, конечно, армия. Но на армию мы так уже собрали много. Сейчас остается их только найти. И найти так, чтобы те, которые их прятали, задумались и ответили за это дело. Это народные деньги. И они должны идти туда, куда их народ собрал. А то денежки, которые дают нам від великого серця, я бы все-таки их, и медицина у нас все, конечно, плохо, но не до такой степени, чтобы можно было эти деньги вкладывать. Я ее все-таки заплатила бы кредиты государственные.
Мій варіант, в першу чергу, Україна повинна витратити кошти на армію, яка нас повинна захищати. Нас, нашу Україну, українців. Потім треба підняти економіку, яку наша попередня влада знищила повністю.
Ну, а потім уже медицину, яка повинна бути безплатна, а не приходиш у лікарню здати аналізи крові, а вони кажуть: 250 гривень з вас. А потім уже освіта, наука і так далі.
Я думаю, должны уйти на военную технику, на медицину, на образование. Ну, в основном на военные какие-то технику и чтобы не было войны.
У нас дірки кругом, тому їх треба латати. І на армію треба, і одягати армію треба, снабдити всім необхідним, потім забезпечити наших стариків, пенсії, от, вчителів, лікарів. От на все потрібні гроші.
На армию, чтобы защитить, чтобы наши ребята не погибали, чтобы мы не смотрели вот это пятый, шестой месяц, чтобы мы не смотрели, могли включить телевизор и спокойно смотреть. А не слезы лились у нас как горох. Сколько можно? Сколько можно?
Кредитні кошти ми повинні вкладати в економіку. І саме такі дуже перспективні технологічні підприємства.
На мою думку, от Україна повинна ці гроші направити на розвиття своєї економіки, тому що якщо буде розвинута економіка, то буде розвиватися і все життя країни.
В першу чергу держава має залатати ті діри у бюджеті, яка створила попередня влада. От в першу чергу наша держава повинна вкріпити нашу армію, яка повинна захищати не лише нашу країну, а ще й кордони, гідність та єдність нашої країни. Це першочергова потреба нашої країни сьогодні. Також потрібно відновити кредитування населення та малих підприємств, оскільки наша країна та економіка повністю залежать насамперед від малого бізнесу, малого та середнього бізнесу, і це наше майбутнє.